Якби Фінлей знепритомнів і зараз, він і його сестричка загинули б. Але доля оберігала його, і хлопчику вдалося відігнати навалу мороку і божевілля. Він, як і раніше, притискав до себе Джил, а під ним ворушилася жива маса нещасних тварин, яких упіймав велетень. Уся вона ритмічно стрясалася, і незабаром Фінлей усвідомив, що велетень крокує, і крокує досить швидко. Мішок чудовисько, мабуть, закинуло собі за плечі, але оскільки Фінлей і Джил опинилися на самому верху, їм поки не судилося загинути від задухи й тисняви. І тоді хлопчик ясно усвідомив, що може померти раніше, ніж його зжере велетень, померти від розпачу. Його брати були мертві, батьки зараз десь далеко, ферма в тихій долині знищена, а сам він разом із сестричкою в полоні, і незабаром на них чекає моторошна смерть. Але поки що він живий, а тому страх. Йому треба перемогти свій страх. У велетню можуть протистояти лише безстрашні люди, такі як Ерік та Еван, які віддали свої життя за молодших брата та сестру. Тільки такі люди здатні уникнути полону, а потім помститися. Батько часто згадував подібних героїв у своїх казках та історіях, і маленький мисливець усвідомив, що тепер настав час стати одним із них. Фінлей не зміг би пояснити, як це йому вдалося, але він опанував себе і став оцінювати ситуацію. Він у мішку, з ним Джил, і вона, судячи з її тихого плачу, теж поки що жива. Тоді хлопчик ворухнувся і обмацав себе. Лук, як і раніше, був в нього за плечима, а на поясі висів сагайдак зі стрілами, мисливська сумка з необхідними на всі випадки життя дрібницями, які він завжди брав із собою на полювання, навіть якщо не мав наміру заходити далеко від дому, і кинжал! Кинжал! Так, вірний гострий кинжал у надійних піхвах. Найдорожчий подарунок, отриманий від батька, який Шон придбав для сина в далекій приморській фортеці Салтейст, щоб вручити його Фінлею на честь синового десятиліття. До сьогодні Фінлей рідко пускав його в хід, але тепер.
Хлопчик акуратно видобув кинджал і зібрався з думками. Мішок і далі підскакував на спині в чудовиська, яке часом крокувало, а часом, схоже, робило величезні стрибки. Фінлей зрозумів, що він і Джил перебувають у протилежній від спини велетня частині величезної торби, і це було дуже добре. Влаштувавшись зручніше, далі притискаючи до себе лівою рукою Джил, Фінлей щосили встромив кинджал у стінку мішка. Мішок, однак, був явно зроблений із шкури якогось величезного звіра, невідомого Фінлею, і перша спроба маленького мисливця виявилася марною, але він не зневірився. Джил рюмсала в нього під вухом, вівці, свині та інші нещасні тварини стогнали під хлопчиком, а сморід стояв такий, що можна було померти від задухи. Але Фінлей більше не збирався вмирати і, на мить відпустивши Джил, завдав другого удару, цього разу обіруч, і відчув, як сталь увійшла в товстелезну шкуру й пробила її наскрізь. Не витягаючи кинджала, Фінлей наліг на клинок, і шкура піддалася, а розріз збільшився. Свіже нічне повітря раптом досягло ніздрів хлопчика і примножило його сили. Навіть Джил відчула зміни на краще і перестала рюмсати. А Фінлей далі розширював діру і зрештою навіть зміг висунути голову назовні. Зірки знову посміхалися йому з небес, зміцнюючи надію, але навколишній світ ходив ходором, і ледь помітні в темряві дерева, пагорби та скелі скакали вгору і вниз, як божевільні вівці, в такт величезним крокам чудовиська. Фінлей, пам'ятаючи про здоровенні вуха велетня, обережно продовжив роботу. Але саме в той момент, коли хлопчикові здалося, що він уже здатний вибратися з моторошної в'язниці, велетень раптом зупинився і скинув мішок на землю. Усе пропало. Гігантський вухатий вбивця почув тріск шкури, що розрізається, і тепер їм кінець. Фінлей зіщулився в грудку, не випускаючи кинджала з рук, але нічого не відбувалося. А потім він знову почав розрізняти звуки і почув прямо внизу під собою дзюрчання невеличкої річечки, а за кілька метрів від себе моторошне бурчання величезної горлянки, що жадібно втягує в себе воду. Велетень усе пив і пив, а Фінлей зі страхом думав про те, що після пиття монстру захочеться перекусити, і не чим-небудь, а саме людятиною.
І тоді він розв'яже мотузку, яка стягує мішок, засуне в нього свою величезну лапу. Але нічого такого не трапилося. Очевидно, розоривши ферму, велетень цілком наситився і хотів тільки пити. І спати. Фінлей почув, як чудовисько розляглося біля берега, а вже за хвилину до нього долинуло гучне хропіння. Це був шанс, якого не можна було прогавити. Прочекавши ще хвилину чи дві, Фінлей акуратно розсунув руками розріз у шкурі і визирнув назовні. Джил спробувала заплакати, але братик затулив їй рота долонею і прошепотів «Чш!», цим виразно давши сестричці зрозуміти, що шуміти зараз не можна. На щастя для них обох, Джил зрозуміла його, і це врятувало їм життя. Фінлей рухався так, як батько навчив його рухатися на полюванні, щоб не злякати чуйну дичину. Він не робив різких рухів і не створював жодного шуму. Він розсунув шкуру. Ось обережно сховав кинджал у піхви, ось міцно притиснув до себе Джил і вибрався на свіже повітря. І на своє полегшення переконався, що величезний мішок, набитий худобою, що товклась і стогнала, відокремлює його від монстра. Тоді він п'ять за п'яттю почав спускатися вниз до води, і в нього мало серце не зупинилося, коли його ноги з ледь чутним сплеском занурилися у річку. Однак велетень не прокинувся. Він і далі безтурботно хропів на весь ліс, і Фінлей раптом подумав, як чудово було б підкрастися до нього і встромити кинджал у його величезну горлянку. Але здоровий глузд переконав хлопця, що така спроба найімовірніше закінчиться плачевно. А він має врятувати Джил. Так, передусім він має врятувати Джил. Вода доходила хлопчику до кісточок. Він зробив крок, а потім ще один. Фінлею хотілося зірватися з місця й помчати берегом геть, але він розумів, що потрібно йти тільки по воді, щоб чудовисько, прокинувшись, не виявило втікачів за запахом. Він ішов і йшов, ступаючи піщаним дном річки, а Джил тихо, як миша, сиділа в нього на руках. І тільки коли річка завернула за невисокий пагорб, Фінлей насмілився й побіг.
Біг він довго, спершу рятівною річкою, потім берегом. Доля оберігала хлопчика та його сестру, а тому на їхньому шляху не зустрічалося ні перешкод, ні моторошних нічних чудовиськ. І тільки коли пітьма почала розвіюватися, Фінлей зупинився й усвідомив, що він врятувався сам, урятував свою сестричку, а навколо нього височіють вкриті лісом гори.